Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. В цьому році перша хвиля цвітіння моїх троянд відбувається з запізненням, тому вона розтяглася в часі і кожна троянда поводить себе по-різному. Які троянди підмерзли в травні, тому я їх обрізала, і ще вони толком не цвіли. Які троянди вже відцвіли, а які після обрізки тільки починають набирати бутони. Ось, наприклад, принцеса Олександра of Kent і Jubilee Celebration зазвичай починали квітнути рано, одними із перших. В цьому році в мене ось так. Сьогодні шістнадцяте червня, а вони стоять ще на бутонах. Принцеса Олександра of Kent теж квітки, які відцвіли, але основна маса стоїть на бутонах. Ніколи в мене такого не було, щоб Лариса квітла в один час із Jubilee Celebration або принцесою Олександрою of Kent. Так точно зараз я вам покажу. І Агнес Шилінгер, вона в мене квітла завжди першою в саду. Мої метелики і Агнес Шилінгер, Едгар Дега – це перші троянди, які завжди розцвітали в мене в саду. В цьому році вони підмерзли і тому все з запізненням. Тому і обрізка троянд після першого цвітіння у мене буде не так, як завжди. Коли відцвілися троянди першу хвилю, я їх всі обрізала і чекала другу хвилю. Але в цьому році до кожної троянди треба підходити індивідуально.
От якщо Едгар Дега, дивіться, сам уже сформував кущ на другу хвилю, Мері Роуз теж. Частина відцвілась, а частина стоїть, подивіться, нові бутони. Треба вибірково обрізати. Августу Луїзу треба вже обрізати. І мою плетючу троянду, яку я вже впевнена, що її звуть Golden Showers. Завдяки моїй підписниці я зрозуміла, що це саме Golden Showers, а не Golden Gate. Цю треба вже обрізати. Закінчила своє цвітіння троянда For Your Eyes Only, мій метелик. І зараз ми з вами його обріжемо. Це квітнуть нові пагони, а ці вже відквітли. На ці троянди обрізаємо відцвівші суцвіття ось на отаку зовнішню бруньку. Для того, щоб сформувати кущик, який вам потрібно, ось в даному випадку ось на цю зовнішню бруньку зрізаємо суцвіття. Все швиденько робиться. Ось так, раз. Отак. Нічого тут складного немає. Ось так обходимо всі пагони і зрізаємо троянду, так як вам потрібно. Не буду я туди на зовнішню направляти оцю гілочку, тому що тут у мене Ліонс Розе. Бачите, ще квітує. Я хочу сюди всередину направити, щоб тут заповнити кущ. Тому я буду ось на внутрішню бруньку зрізати цю гілку. І цю так само.
І цю. А цю вже теж ось буду, вона вважається всередину куща. Я хочу заповнити середину квітами, тому я зріжу ось так на внутрішню. Взагалі, обрізка троянди – це така творча робота. Обрізаєте так, як вам потрібно і як хочеться, щоб виглядав кущик. Ну, ось у цьому, на цьому пагані буду на зовнішню бруньку, ось так. І ось тут так. Отак. Ну і так далі. Для того, щоб вас не затримувати, обріжу кущ і покажу потім результат. Бувають і такі моменти, що господиня не змогла вчасно обрізати, відцвівши суцвіття. І троянда розумна рослина, вона сама викидає нову китицю, не дочекавшись обрізки, щоб знову цвісти. Дякую тобі, дорогенька. Ось так. Ось бачите, не обрізана відцвівша квітка і вже випускає новий пагін. Обрізаємо. Всі знають, як обрізати. Не можна залишати великий ось такий хвостик. Обрізаємо якраз під саме суцвіття майбутнє. А буває таке, ще на суцвітті є квіти, а троянда поспішає знову цвісти і викидає нове суцвіття. Ось як в цьому випадку, бачите? Все одно вже зріжу, щоб тоді не повертатись до неї. Ось так. І ось тут так точно Але ще є. Ось сонечко вияснилося, яскраво світить. Е, є ось іще квітки, які ще будуть цвісти, тому ж трішечки почекаємо. Ну, шкода зрізати. Вона ж старається. Хоче, щоб кожна квіточка розкрилась. Почекаю, як відцвіте, тоді обріжу ось так. Ну, ось такий в мене вийшов кущ. Ви можете робити форму таку, як вам забажається. Я люблю, щоб середина була вище, щоб такий сформувався круглий кущик. Ну і тепер, що обов'язково треба робити після обрізки троянди? Обов'язково робимо обробку від хвороб, шкідників, а також підживлюємо по листу троянду формулою двадцять двадцять двадцять, для того, щоб швиденько вона знову почала цвісти щедро і нас радувати. Я буду обробляти добривом Опіфол. Для мене це відкриття в цьому сезоні. Порекомендувала жіночка мені в магазині це добриво. Теж фірми Валагро, здається, я купила ну, розфасовочку, міні-розфасовку, самі вони фасують на чотири відра добрива. І спробувала обробити. Відразу на очах троянда оживає від такого добрива. Там є вся лінійка за різною формулою цього добрива. Я поки купила
однакову пропорцію до п'ятнадцяти,
бо в мене ще є плантатор, його теж буду я застосовувати. Вся лінійка цього добрива. І після першого цвітіння обов'язково потрібно це робити. Троянді потрібні сили, тому треба її підтримати. Blue for You.
Зараз обріжемо блюфою. Ну ось, дивіться, обрізаємо ось на цій троянді, дивимось до п'ятилисника, до гарного листочка, сильного. І, як завжди, на зовнішню бруньку, або дивитися по формі куща, можливо, треба зробити і на внутрішню. Але тут я буду робити все на зовнішню бруньку, тому що кущик у мене росте попід доріжкою, і мені потрібно, щоб він був такий круглий, охайний і красивий. І ще одночасно під час літньої обрізки дивимося на наявність сліпих пагонів або ось таких, бачите, непродуктивних пагонів, які потрібно обов'язково видалити. Зараз ми це зробимо. Зараз обійду, щоб вам видніше було. Так. Ось, бачите? Ось пагін. Він не цвів, тому що до них немає сокоруху до цих гілочок і пагонів. І всі сліпі пагони, бачите? Ось немає точки росту, і троянда не виганяє бутони. І зараз ми це все повинні обрізати. Ось ось тут. Зараз я це обріжу, щоб не заважало. Бачите? І оцей коротун, і оцей коротун. Оце все не потрібно. Це все зрізаємо. Ну і, звісно, ось так. Можна було б і той, що всередину йде, зрізати. Ну тоді в мене не залишиться гарного кущика. А це троянда Blue for You, яка квітує великими суцвіттями на кожному, на кожному пагані, їх багато. Ось дивіться, теж був сліпий пагін. Ось, іде всередину. Оця гілочка йде всередину, вона не потрібна, ми її видаляємо. Ось, бачите? Ось так обрізали ми Blue for You і For You Eyes Only. Ну, ці від, відквітують. І оце зріжемо теж ось так.
Сонечко вийшло, засвічує. Обрізала Ice for You. Також пообрізала всі сліпі пагони, які були у троянді. Ось такі коротунчики. Видно вам? Вони в основному йдуть знизу куща або всередині. До них не потрапляє світло, тому вони перетворюються на сліпі пагони. З них толку ніякого немає, лише забирають сили у троянди, а їй потрібно багато сил для того, щоб рясно і гарно квітнути ось такими суцвіттями. Уявляєте, скільки сили треба їй? І таких суцвіттів море. Eye of the Tiger – це якась цікава троянда. Відцвіла, ще не встигла обрізати її, а вона, подивіться вже, що творить. Випускає нові. Але зараз треба обрізати обов'язково ті, що відцвіли. Клематис казка.
Ще трішечки пізніше ми з вами зробимо обрізку якої-небудь виткої троянди. А поки що буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення!